Радомишля, із сіл хочемо, так як у нас зараз сезон якраз садівлі картоплі, ми хочемо посадити картоплю під облрадою і подивитись, як вона буде рости на асфальті, на піску. Справа в тому, що коли почнуть видобувати титан в наших краях, у нас будуть такі самі піски, будуть терикони, будуть непридатні умови просто для вирощування тих сільхозпродуктів. Я надіюсь, що це теж побачать і депутати, і голова районної ради. Хай побачить губернатор і подивляться. Я надіюсь, що ця картопля буде тут до осені і подивимось, який буде просто з цього урожай. Хай всі переконаються просто.
Рижука сюди!
Давайте Рижука позвемо, хай він подивиться, що за урожай ми маємо.
Рижук!
Рижука! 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 Рижука!
Рижука! Рижука! Рижука! Рижука! Рижука! Рижука! Рижука!
Пан губернатор розповідав, що у нас там занедбані землі, у нас там чагарники, що у нас там нічого не росте. Нехай приїде, подивиться до нас, яка у нас земля, які у нас засіви і яка у нас природа, яке Полісся насправді є. Не просто в Житомирі сидіти в кабінеті, а нехай приїде, подивиться, поцікавиться, чим люди живуть.
Якщо неправильно використовувати, то воно точно буде ще й зовсім непридатне.
Хлопці, давайте трохи на камеру, ви нам покажете.
Якщо будуть ще хімію туди пхати. Хай ще приймуть закон, щоб хімію це не використовували. А то асфальт не буде, то
Ми демонструємо, як влада хоче зробити з родючих земель, на які садять картоплю. От серед цих громадян можете камера показати.
Ми просто проводимо аналогію, як люди будуть садити картоплю також на піску.
Ці громадяни потім не матимуть на чому садити свої харчі, відповідно, не матимуть засобів для прожиття. І просто те, що хочуть розбудовувати кар'єри і видобувати якийсь там титан, це унеможливить життя громадян на цій землі. На тій землі, на яку вони мають повне право власності.
4 тисячі громадян залишаться абсолютно без засобів для проживання.
8 сіл Радомишльського району.
Що на піску і на родючій землі нічого не виросте. І Сергій Рижук, оскільки він там, по-моєму, кандидат технічних, це не технічних, а аграрних наук, от він може, якщо з'явиться, хай прокоментує, як може виростати земля, як можуть жити люди на такій от землі. Все.
Можеш отак от показати, як тут буде рости ця картопля?
Вона ніяк тут не буде рости. Тобто на асфальті і в піску картопля не росте. Вона може прорости, але вона потім загнеться. Все. Вчора з'явилася публікація в пресі про те, що депутати обласної ради, які прийняли ганебне рішення, про яке вже багато чого сказало, що воно, згідно рішення Конституційного суду, не може бути вже скасоване.
Я не можу, от щоб вони вийшли і подивіться їм у вічі, як вони можуть стверджувати, що в нас можна зробити це.
І з тією аргументацією, що рішення, які приймаються представниками, яких ми обирали, вони їх приймають в наших інтересах.
Після того, як були ми тут у листопаді, на другий день наше районне начальство приїжджало у школу.
От мені цікаво, хай ці люди вийдуть і скажуть людям, що вони приймали це рішення в їх інтересах, кожних з ваших інтересів.
Вони хотіли це зробити тихенько, щоб ніхто не чув і ніхто не знав.
Тобто кожному з вас
Просто хотіли наказати тих людей, які працюють, так як ми тоді говорили, тих людей хотіли наказати.
розбудова цього ільменітових родовищ принесе щось. От мені цікаво, що це? Неродючі землі, відсутність води, відсутність природи, на якій можуть виростати наші діти і може далі розвиватися наше господарство.
Да, був зразу на другий день. Ну вони не розраховували на те, що зійдеться майже все село. І сьогодні.
І потрібно розуміти, що брехня, якою годують нас кожного дня, вона вже досягла такого рівня, що ми з вами змушені покидати зараз свої домівки, покидати свою роботу.
Ну тому що ми можемо, хочемо, ми хочемо жити. Ви приїдьте, подивіться, ви ж приїжджали, знімали, яка у нас кругом краса, які у нас ліси. І неправда, що поля обробляються, і засіяні, і засаджена, і ставки, і все, і цього всього не буде.
І замість того, щоб розбудовувати власне життя, ми приїжджаємо сюди і дивимося на цей цирк, який відбувається за нами, за тим, що хтось прикривається якоюсь брехнею.
І все-таки кругом, і по телевізору, і вчені, і всі одне толкують, що то буде не тільки другий Чорнобиль, то буде набагато хуже.
І хочеться сказати, що вже всі люди повинні були втомитися від цього.
На 6 тисяч гектар буде сплошна
І кожен повинен зрозуміти, що виключно від нього
Все.
пустеля.
залежить його доля, його земля, його майбутнє.
На 6 тисяч гектар хочуть зробити сплошну пустелю.
І давайте всі разом скажемо ні брехні, ні брехні, ні брехні, ні брехні, ні брехні, ні брехні, ні брехні.
Не буде ні води, нічого. У нас діти, у нас маленькі діти, і які зараз потерпають, уже потерпають. Коли ще немає титанових кар'єрів, у нас воду не можна пити з криниць. Нам ніхто нічого не доплачує, нічого.
Зараз я передам слово народному обранцю, який також хоче нас запевнити, що тих півроку брехні, які нас всіх тут 4 тисячі людей переслідує, що це все-таки можна змінити.
І ми мусимо купляти за свої мізерні заробітки, купувати воду, щоб вигодувати нормальних дітей. Не говорю вже про те, що в нас все вже загаджено, все вже загаджено.
Тобто і представники опозиції, і представники будь-яких партій, виявляється, тільки зараз почули про цю проблему, а півроку до цього ніхто не міг вирішити і придумати, як же ж людям дати їхнє право на землю.
А це хочуть ще на 6 тисяч гектар зробити сплошну пустелю. О, і нікому на те наплювати. Вони не питають. Володимир Болбут. Болбут Володимир.
Доброго дня, шановна громада.
А скажіть, будь ласка, а що на цьому місці зараз? От 6 тисяч гектарів, ви кажете.
Ви знаєте, я сам родом з Коростенського району і це зовсім поруч біля уже, на жаль, існуючого
У нас села і прекрасний орендатор. Ось у нас у Чайковці прекрасний орендатор. У нас вирощується картопля, у нас вирощується
Тобто там
Іршанського ГОКу.
пшениця,
поле,
ГОКу, де
всі поля, це поля
все поля, засіяні поля.
більше 40 років добувається титанова руда.
засіяні є. І в нас орендатор не такий, як там є Ленком, да це є.
І ми всі бачили, чим це закінчилось, на жаль.
Вони приїдуть своєю технікою, посіяли і поїхали.
Із 30 тисяч жителів Володар-Волинського району половина
Нема людям роботи, нічого. У нас на місці робота, у нас Більшість людей, хто хоче працювати, всі працюють.
Половина, вдумайтесь, кожен другий.
Зайняті.
Да, всі працюють, а хочуть
Ага.
В багатьох населених пунктів
зробити пустиню.
Все, зрозуміло,
просто немає води.
А при
дякую.
А ту воду, що вони обіцяють довозити, це все брехня.
тому, що зараз титану хватає в Іршанську, ще на 20 років хватить, щоб для потреб.
Але олігарху Фірташу цього виявилось замало.
А вони хочуть, хтось хоче всунути руку, щоб набити свої кармани.
5 червня минулого року оця обласна рада,
Все, зрозуміло, дякую.
Це хочуть всунути, аби дорватися.
де, на жаль, на превеликий жаль, партія регіонів сформувала свою більшість, проголосувала за виділення ще 30 тисяч гектарів угідь для розробки кварцитів. Проголосувала, не провівши у ваших селах ні одного слухання. Проголосувала, не вирішивши ні одної екологічної проблеми. А зараз вони нам розказують про якесь, дійсно, хлопець говорив, рішення Конституційного суду. Ви знаєте, вони перетворили судову гілку влади нашої держави в таку, знаєте, дах, щоб прикривати своє беззаконня. Через 20 хвилин починається обласна рада. Фракція «Батьківщина» та інші опозиційні депутати, які тут є, будуть блокувати роботу до тих пір, поки сюди не вийде губернатор, голова обласної ради, поки ми не поставимо питання в порядок денний і не відмінимо те ганебне рішення. Це наш з вами обов'язок добиватись правди, і ми будемо за свою правду воювати. Я прошу нікого не розходитись. Ми зараз піднімемося на сесію, передамо наші вимоги і будемо вимагати сьогодні ж скасувати те ганебне рішення, не слухаючи їх недолугих, я підкреслюю, недолугих обмовок, що їм начебто це хтось забороняє. Тут є депутати Верховної Ради від опозиції. Я надаю слово депутату партії «Свобода» в Верховній Раді Олександру Мирному.
Слава Україні! Шановна громада, ми прийшли сюди для того, щоб не просити, а вимагати право на майбутнє наших дітей, право на наше майбутнє і право на майбутнє дітей наших дітей. І я так думаю, щоб ми довго не розмовляли, є така пропозиція – запропонувати всім тим, хто приймає ті рішення, які вони приймають, просто переселитися і оселитися біля тих ГОКів. Ну, дачі. Дачі – це вже пройдений етап. Але просто, щоб люди жили там, де вони кажуть, що жити екологічно безпечно, щоб їхні діти там ходили в школу, щоб вони пили ту воду, щоб вони їли все те, що там народить земля, якщо вона зможе народити. А ми будемо їм розказувати про те, що це безпечно.
І дійсно, хай люди прийдуть сюди, вийдуть і скажуть, що це безпечно. Якщо я впевнений в тому, що я кажу, мені нема чого соромитись, мені нема чого очі ховати. Тому, будь ласка, виходь і розказуй, переконуй, що це правда, що ви від тих рішень, які вони приймають, будете жити краще, а не гірше. Що ви правильно зробите, коли їм повірите. От хай приходять і кажуть, але вони цього не зроблять. І тому ми, знову-таки, не будемо просити, а ми будемо вимагати, тому що ви за нас голосували. І ми не маємо права відмовчуватися і відсиджуватися в кущах. І депутати, і обласної ради, і Верховної Ради, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від «Батьківщини». Вони підуть попереду і не будуть ховатися за спинами інших людей. Це ми вам обіцяємо. І ми обіцяємо, що ми зробимо все для того, щоб ця обласна рада прийняла рішення в інтересах громади, а не в інтересах окремих людей, які вже і так сидять на мільярдах і не знають, що з цими мільярдами робити. Але ви ж знаєте, що хтось плаче від того, що нема чим дитину нагодувати, а хтось плаче від того, що у сусіда діаманти більше. Тому ми повинні думати про себе, а не повинні думати про них. І ця земля громади, і має належати громади, і рішення має приймати місцеві. Тому потрібно місцеве самоврядування, тому потрібно це відроджувати, тому потрібно обирати і міські, і районні ради, і надавати.